Продовжуємо марафон разом із керівником Центру війсково-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. З Новим роком вас.
Добрий вечір вас і так само всіх наших глядачів.
Віримо в те, що цей рік буде переможним або, як написала Оксана Стефанівна, Забужко, контрнаступальним. На вашу думку, які основні виклики постануть перед українською армією найближчим часом?
Найближчий час це, звичайно, якщо ми говоримо про оперативний простір і поточне те, що відбувається ситуація, це, звичайно, відбити остаточно всі атаки ворога, ці страшні, скажімо так, агресивні атаки, які відбуваються на Донецькому, Бахмутському напрямках. Ми знаємо, туди противник кидав великі сили, але за минулий тиждень, якраз передноворічний, вдалося дещо стабілізувати ситуацію і нанести ворогові досить серйозні втрати російським військам там, що дало можливість, скажімо так, дещо, якщо можна в цій ситуації взагалі сказати, видихнути і готуватися до подальшої оборони, можливо, навіть з переходом до локальних контрнаступальних дій. Тобто це, що стосується Донецького напрямку, не дати ворогові там досягти бажаного, а там він хоче двох цілей. Перше – прорватися, спробувати дійсно нашу оборону прорвати, і друге – витягнути якомога більше наших військ для того, аби ми не могли задіювати їх на інших напрямках. Наступний момент – це вже пов'язані з тим, що е, говорить пані Забужко, якраз контрнаступальним, тому що якщо ми подивимося на напрямок Луганський, в районі Кремінної тривають бої, доволі таки інтенсивні, але там, на відміну від Бахмутського напрямку, наступають українські війська. І, скажімо так, є інформація, що бої за кілька кілометрів від Кремінної, тому можна тільки побажати успіху нашим силам оборони в тому, щоб вони все ж таки мали, скажімо так, можливості розвинути цей успіх і отримати вихід на цей важливий плацдарм, який вирішує дуже багато з точки зору подальшого просування на агломерацію Сєвєродонецьк-Лисичанськ, на Старобільськ і так далі. І взагалі питання деокупації Сходу досить важливий. Це що стосується поточних потреб. Тобто зараз глобально відбувається маневрування російських ворожих військ і наших, і, в принципі, йде, скажімо так, боротьба за те, хто кого перехитрить, хто сконцентрує війська на якому напрямку, нанесе потрібний удар і таким чином завдасть противнику, скажімо, поразки для того, аби все ж таки без паузи не обійтись. Но я маю надію, що це все, все ж таки будуть українські війська, крім того, є підстави так вважати, бо видно, що українське командування вже де в чому перехитрило командування ворога. Це що стосується поточних. Що стосується більш глобальних на два-три місяці наперед, то це я би назвав боротьба за ініціативу, боротьба за, скажімо, накопичення ресурсів і вчасне, повноцінне і ефективне використання і застосування цих ресурсів. Тут йдеться про те, що на сьогодні треба розуміти, що і перед українськими силами оборони стоїть завдання продовжувати контрнаступ і деокупацію української території.
Так і наш ворог, на жаль, не е, припинятиме, немає підстав вважати, що вони припинять е, можливості і пошук шляхів для наступальних дій, тому вони збиратимуть зараз ударне угруповання, яке вони готують для того, щоб десь на весну бути готовим його по напрямку один основний, один допоміжний або максимум два допоміжних застосувати. І в цьому сенсі йде боротьба зараз в тому, хто накопичить якомога більше ресурсів і хто буде готовий до того, щоб почати першим контрнаступ. Я все ж таки сподіваюся, що це буде українське військо, але тут багато чого залежить від наших партнерів, від яких ми розраховуємо і чекаємо на потрібну нам важливу допомогу в зброї. Ось, в принципі, якщо коротко, що буде, ну, скажімо так, основні моменти.
Я зустрічала думку про те, що Україна вже точно не програла в цій війні, але ще не перемогла. Тобто ми не в точці, коли остаточно ситуація зломлена на нашу користь. На вашу думку, а якою має бути ця точка, після якої точно можна буде говорити про те, що Україна на шляху до перемоги?
Ви знаєте, я би сказав так, що ми е, на більше так підходимо до цієї точки з точки зору злому ситуації на нашу користь, вже ми її, до неї підійшли. Чому я так вважаю? Тому що я вважаю, що попри те, як зараз би не розвивалася ситуація на полі бою, я вірю в те, що ми вже як, як мінімум українську державність відстояли і суверенітет так само. Зараз іде питання боротьби якраз за наші території, визволення їх з-під окупації і от продовження війни, тому що наш ворог її не припиняє. Але що важливо далі і що б могло стати відправною точкою? Я вам відповім просто. Відправною точкою до перемоги в цій війні, коли б ми сказали, що остаточно вже все на нашу користь, стала би деокупація півдня, щонайменше Мелітополя. І тоді б можна було сказати, що
Віримо, віримо в те, що в найближчій перспективі це станеться, і будемо докладати зусилля, аби допомагати Збройним силам у цьому. Дякую, що долучилися. Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень, був з нами на зв'язку.